Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І Юлічка сьогодні дуже щаслива, бо ми веземо її на рибалку. Діночка теж там виглядає, наші донечки. Хочемо все-таки ми щось зловити. Їдемо вже під вечір, інше місце. Та, зірочка мамина. І взяли з собою вечеряти і беремо вас із собою знову. Сонечко світить. Їдемо. Ми вже майже приїхали. Вже річка виглядає. Такі в нас краєвиди гарні, сонечко сідає. Надіємось, що комарики нас не закусають і все буде добре. Яка красота!
Ой, обережно, щоб не впасти в річку.
Не впадемо, діточки. З нами ще є наш братик, мій рідний брат Матвійко. Розгружаємося.
Де?
Є в нас тут столик. Зараз будемо освоюватись.
Це все нести теж, да?
Хати, хоча якщо.
Ще покажи картопельку.
Іграшки. Іграшки бач.
Бери. Бери, все бери. Так, все, ми вже розположилися. Помідорки. Картопельку таку вдома зробила. Насмажила оладок діткам, варення абрикосове. І будемо їсточки. А потім ще, можливо, посмажимо рибку. Така тут красота. Наші рибаки ходять вечеряти. Як тут гарно.
Є таке? А де покажи свої іграшки? Діночки риба не треба, вона взяла з собою іграшки, столик. <laughs>
Не.
І граєшся.
Не.
Твоє, твоє. Да?
Не.
Все твоє.
Лю. Я. Лю.
Такий мостик тут. Гарний. І заходить сонечко. Смачного.
Дякую.
Ти до риби йдеш?
Да.
<laughs>
Мам.
Компотику тобі. Смачно на природі, Діночка. А саме цікаво одноразовою виделкою поїсти, да? <laughs> І тобі смачно?
Ну.
Ти щось зачепився там, да?
Юлічка вже походила по водичці. Діночка все сидить, малює.
Можна мені взяти туди щучок воду?
Ні. І ми такі рибаки, що нічого не зловили, але ми не здаємося. Завтра вранці, можливо, приїдемо ще.
Мамо, мамо.
Але показуємо відео, як є, так є.
Так клювало, так тянуло.
Значить, клювало, клювало, да. Нічого, ми навчимося і будемо рибаками. Але атмосферка, повечеряли на природі, полюбувались красотою. І те добре.
Мамо.
Куди вони пливуть?
Все, загрузилися і вирушаємо назад додому. Там лодка пливе.
Мамо, які хвилі зніми. Мам, зніми які хвилі.
Хвилі.
Зніми які хвилі.
Ой, як класно.
Мам, зніми.
Як красиво.
Дай. Дай. Дай.
Все, на цій красоті хочемо з вами попрощатися. Дякуємо за ваші перегляди, коментарі. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.